Дорогі мої друзі, вітаю вас, Запоріжжя, Україна. Слава Україні! Ой, у мене таке, не знаю, відео чи оголошення, чи що воно. Ви знаєте, я з вчорашнього вечора як злягла зі спиною. Сьогодні не могла прокинути, ну, прокинулася, не могла встати. Пролежала оце до 3 часов, не могла встати і все. Треба щось мені підлікувати спину, бо у мене зі спиною дуже важкі, ну, тяжкі проблеми. Так, тепер, дівчата, по поводу того, що я поправилася. Нічого я не нажерла, оказується. Просто мені оці уколи, що я роблю два рази в тиждень, ну, в день я роблю, вони гормональні. Так що все це стане на своє місто. Все. Так що потерпіть, мої хороші. Було багато в мене планів. Бачите, ну це так. Спина дуже у мене проблеми зі спиною. Немає, як його. Ой Боже, ой Боже. Ну, в общем, кості у мене, як ото пластилін, знаєте, посидів, постояв трошки, треба лягати. Так що потерпіть без мене. Я буду виходити, так буду балакати вам, трендіть буду. Ага, та і все поки. А рецепти, все це буде. Оце чоловік завтра в нас дощитиме. От завтра, мабуть, ні, а в суботу, може, купи перцю гіркого, я йому скажу, він все закриє. Він такий у мене, все закриє. Рецепт вам дам обов'язково, мої хороші. Оце отакі справи. Ой, так уже надоїло це ці болячки, це ужас. Це просто, ну, капець, це капець. Я ніколи не думала, що це іменно зараз воно. Ну що, ніколи не думаєш, а воно приходить. Всім бажаю, Боже, сохрани, щоб у вас ваші батьки та ви були всі здорові. Ой, я завжди казала своїй родині, кажу, перехворію я вже за вас. Ви вже будьте здорові. А воно, бачите, як. Всі хворіють. Да. Так що, мої хороші, люблю вас. Чекайте на мене, не відписуйтеся. Я довго не буду. Я так вважаю, що я довго не буду. Ні, ні, та вийду на связь, вийду, там вам розкажу, що я робила, як я провела день.
Не хвилюйтеся. Розставатися ще не будемо. Ще нам дуже-дуже зарано розставатися з вами. Я вас уже всіх, ну, от хто пише, всіх уже знаю. Всіх уже знаю. Люблю вас, мої хороші. Живіть дружно, любіть друг друга один одного. Уступайте друг другу. Все буде хорошо. Все буде. Надійтесь на те, що все буде хорошо. Оце отаке. Оце так я вам хочу сказати, мої хороші. Ой. Слава Україні! Перемогу ми дочекаємося. Перемогу дочекаємося. Готуйте, мої хороші. Ну, пишіть, хто там нам приготував. Мені так цікаво. Дуже вас прошу. Все, люблю вас дуже, бо ви мої всі. Ви всі, ми всі живемо в одній країні, а в нас країна — це велика Кайдашева родина. Тут погавкалися, тут раз-два вже согласны шкуру, серце і все з себе знять, якби тільки добре було, та й лад був. Добре та й лад. Все, мої хороші, тримайтеся. Я тримаюся. Ой, якби ви знали як. А вам тримайтеся. Люблю вас. До зустрічі. Скоро вийду.